Так, якщо буде видно, бджілки літають по ліщині. Вон, ліщина виділяє пилок. Облітується батьківська, тобто не батьківська, облітується 419 оригінальна. Біля неї облітується 039 від Пітера Стоугарта. Біля неї вилітають ті, що були пошкоджені сильно. І я ще від них брав рамку для підсилення до інших. Це трьохрічна матка. От. Ну, а це літає, облітується американська італіянка. Несуть пилок. От, якщо видно, несуть пилок. Так, це облітується 419. Це облітується від WG. От. Так, трошки дощ йде, але вони на то не зважають. Покапує. Це таке. Да. Так, тут миші розгромили сім'ю. Далі йде те, що я вчора показував. От, стоп. Так, а це облітується з трьохрічною маткою, що я в прошлому році показував їх. Нормально. Теж несуть пилок, активні, все чудово. Тут дочка Б-74 КВР колишньої. Так, тут літають з того переселеного вулика, що я поставив зверху 230-й корпус. Тут літає з Данії 377, 419 дочка. Ті магазин. Це WG з Німеччини. По сусідству F1 італіянка. Почаюсь F1 Кордован. Кордован.
Навряд чи покаже. От. Навряд чи покаже колір. Ну, колір такий світло-кирпічного кольору. F1 419 вже переобліталася. F1 419, туди і з дуру лізуть і кордованські бджоли. Вони щось вони будять трохи. Так, літає Саскатраз, він вже облітався. Пилок несуть. Вони ще з вчорашнього дня активні. Займають так, як займали, 7 вуличок. Також пережили зиму успішно на рутовській рамці. 419 чи F1 74. Буду дивитися, зараз гніздо не буду переглядати раді того, щоб знати, що то за матка. Двохрічна 74-ї дочка. Так, це літають 419 F1, 419 F1. Тоже, мабуть, несуть пилок. Зараз ближче гляну. Та несуть, несуть. П'ятирічної старушки S1. Щось трохи теж літають. Ну, не знаю. Я тільки що підійшов до цього вулика. Так. Та сильно миші їх мучили. Залізти хотіли, але вони не залізли. Добре. F1 419. Літає, вчора був сильний обльот, але я не встиг то все зняти. 419 F1 1, 419 F1 друга, 419 F1 третя, 19 F1 четверта. Рік без обробітки зовсім. Ну, але проте нормально. Дивився, чи вони не загинули десь в кінці лютого. Але проте все чітко. Не переглядав, скільки їх там рамок є. Тут чотирьохлітня, ой, з 20-го року матка Дочка Б300 КОР, внучка Б299 Пауля Юнгельса. Це теж матка тут F1 419. Ну, літають, все чітко. Я від них брав для підсилення рамку з бджолою до іншої серед зими. Це вперше в своїй практиці я таке зробив успішно. Так, на цьому репортаж. Ще секунду. Так. Це F1 від Кордован Америка. Тут була українська степова. Матка погано сіяла. Не буду казати від кого. Хто дивився старі відео, там є від кого я брав. Но нікудишні матки получилися. Силу не набрали потрібну. Да, між іншим, захищаються ці бджоли досить нормально. Так, на цьому репортаж завершено.